Ми часто говоримо про кредити, про плани, покупки, але рідше про те, що може піти не так. Сьогодні хочемо проговорити про страхування кредитний захист і про те, як він допомагає кожен день. Пояснити простими словами, що таке кредитний захист і для кого воно.
Кредитний захист – це страхування заборгованості клієнта по картці «Зелена» та інших кредитах. Щомісячний платіж становить 0,78% від суми заборгованості.
В яких ситуаціях страхування реально допомагає?
Перше – це травми, переломи, опіки або укуси. Друге – це критичні захворювання. І третє – це звільнення з роботи. Страхування працює саме тоді, коли людина не може платити сама. Сума виплати залежить від суми боргу клієнта по кредитах. Це означає, що чим більше борг клієнта по кредитах, тим більше сума виплати, яку зробить страхова компанія.
Ми багато говоримо про умови та виплати, але найкраща правильність вибору на користь страхування залежить від конкретних життєвих ситуацій. Чи можеш навести реальний приклад, коли страхування кредитний захист допомогло клієнту?
Останні два випадки. Перший клієнт отримав виплату 27 тисяч гривень за перелом стегна. Другий клієнт потрапив в лікарню з інфарктом і отримав виплату 23 тисячі гривень.
Які страхові випадки трапляються найчастіше?
Переважна більшість звернень – це травматичні ушкодження.
Римо, а якщо я хочу застрахувати своє життя не під кредит і не під ліміт?
Так, нещодавно ми запустили страхування від нещасного випадку з двома страховими компаніями TAS Life та MetLife. Це страхові компанії, які входять в топ-3 лідерів ринку страхування життя. І головне, це вже інший рівень захисту.
Що саме мається на увазі під іншим рівнем?
По-перше, це різноманітність програм. Пропонуємо три пакети – стандарт, еліт та люкс з різними страховими сумами. Клієнт може обрати те, що підходить саме йому. По-друге, цей вид страхування покриває не лише травми, а й інші страхові випадки. Наприклад, TAS Life покриває випадок госпіталізації, що робить не кожна страхова компанія.
Чула щось про страхування травм під час активного спорту. Ці страховки це покривають?
Це один із поширених запитів. Так, у нас є програма для активного відпочинку, аматорського спорту та змагань. Такі поліси часто оформлюють для дітей.
Тобто це актуально не тільки для себе, а для всієї родини?
Саме так, поліс можна оформити для себе, дітей або батьків. Особливо це актуально в зимовий період, коли кількість травм зростає.
А що з виплатами? Наскільки швидко клієнт може отримати компенсацію?
Виплати здійснюються дуже швидко, протягом одного дня після отримання повного пакету документів.
Римо, дякую, що знайшла час. Було справді важливо поговорити про страхування не лише з погляду умов, а й показати реальні приклади ситуацій, в яких воно допомагає.